Можемо? Доброго дня всім, вітаю, колеги. Сьогодні хотів би поінформувати про виконання завдань підрозділами Державної прикордонної служби, бо це різні ділянки, різні напрямки та й, власне, різні завдання, які виконують підрозділи Державної прикордонної служби як складова безпеки і, власне, як складова оборони нашої держави. Ну, по-перше, напевно, зупинюсь на ділянці кордону з Білоруссю, вкотре можу відзначити, що цей напрямок, він для нас залишається загрозливим, проте якихось змін в обстановці, змін в тому, що ми відмічаємо станом на сьогоднішній день на території Білорусі, також можу відзначити, що змін не фіксується. Немає ні створення якогось ударного угрупування, яке б вже було сформованим або яке б формувалося і перебувало на території Білорусі, ну і, власне, несло загрозу нашій країні. В той же час, як і зазначив, цей напрямок, він для нас буде і надалі загрозливим, допоки Білорусь не припинить підтримувати Росію, підтримувати країну-терористку, яка розв'язала війну проти нашої країни. Ну і окремо, звісно, задача підрозділів розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби продовжувати Збір інформації відносно запланованих спільних навчань між Білоруссю та Росією, і особливо щодо періоду активних, активної фази цих навчань, які заплановані на вересень місяць. Окремо це, звісно, кордон з Росією. Це три таких напрямки – Чернігівщина, Сумщина і Харківщина, які також мають, ну, певні відмінності від дій противника відносно нашої країни. По, сукупно загалом по всім цим напрямкам ворог, на жаль, не припиняє обстрілювати територію України, і більшість обстрілів приходиться в межах Сумської та Харківської областей. По Чернігівщині кількість обстрілів менша, але вони також присутні щоденно, як і на двох попередніх напрямках. Ворог застосовує все наявне, напевно, озброєння, і артилерію, і авіацію, і дрони для того, щоб наносити удари по території України. І більшість цих обстрілів приходиться, зокрема, за допомогою безпілотних літальних апаратів. Це і скиди з Б П Л А, це і Еф Пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні. Напрямок Сумської області – це і така велика активність російської авіації, яка скидає каби, наносить удари некерованими авіаційними ракетами. По Чернігівщині окремо зазначу, що ми не фіксуємо безпосередньо по лінії кордону якихось активних дій противника. В певний період назад кілька груп ворожих диверсійно-розвідувальних груп на цьому, на цьому напрямку фіксувалося, але сказати, що вони вкрай активні або ж їхня активність збільшилася, цього не спостерігається. Найбільш активні в цьому році диверсійно-розвідувальні групи противника в межах кордону саме по напрямку Сумської області. І, власне, якщо говорити про ділянки в межах Сумщини, то це ближче до Чернігівщини або ж ближче до, до Харківщини. Хоча і в межах Харківської області в цьому році також викривалися спробу, спроби дій ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Загалом, якщо говорити про також напрямок Сумської області, то противник, на жаль, не припиняє своїх дій, застосовуючи малі штурмові групи, аби атакувати позиції українських захисників, і це відбувається в межах Хотінської та Юнаківської громад.
Е, На інших ділянках е, кордону в межах Сумської області, зазначу, що це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, е, якихось активних дій противник на даний момент не здійснює, окрім Хотінської та Юнаківської громад, про які я говорив, але це відносно такий невеликий відтинок, якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією в межах Сумської області. Однак, завдячуючи і, і мужності, і героїзму всіх складових сил оборони України, які знаходяться на цьому напрямку, це і підрозділи Державної прикордонної служби, підрозділи Збройних сил України, противник не може досягти якихось результатів, аби просунутися вглиб території нашої країни. Ці піхотні групи знищуються, знищуються як за допомогою артилерії, так і дронів, які використовують в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться на цьому напрямку. Ну і, власне, великих втрат ворог зазнає щоденно, намагаючись застос-, продовжувати застосовувати таку тактику на цьому відтинку в межах Сумської області. По іншим ділянкам, де в смугах оборони перебувають підрозділи Державної прикордонної служби, можу відмітити, що ворог також проявляє свою активність. Найбільше це штурмові дії фіксуються по, по Краматорському напрямку, в районі населеного пункту Курдюмівка, на Сіверському напрямку, в районі населеного пункту Григорівка. Це також на Куп'янському напрямку в районі Колесніківки і на Південно-Слобожанському напрямку поблизу населених пунктів Вовчанськ та, та Строївка. Переважно техніку противник не застосовує. Знову ж таки, активність піхотних груп, які, які ворог направляє на позиції, в тому числі підрозділів Державної прикордонної служби, але злагодженість дій як піхотинців, які перебувають на самому передньому краю, так і застосування дронів, застосування артилерії дозволяють відбивати ці штурмові дії, наносячи втрат противнику, аби він не досяг своїх результатів щодо просування територією України. Інший напрямок, який, звісно, відмінний від зони бойових дій, це ділянки кордону з країнами Європейського Союзу, кордону з Молдовою, де в першу чергу хотів би відмітити, оскільки йде літній період і зараз пасажиропотік значно зріс, фактично Навіть з перших днів червня пасажиропотік і кількість людей, які перетинають кордон, як поступово зростало, так і зараз має такі пікові навантаження. Особливо це фіксується на кордоні з, з Польщею, на який припадає п'ятдесят відсотків від загального, від загального пасажиропотоку. В той же час хотів би також зазначити, що якщо порівняти шість місяців цього року і шість місяців минулого, то також фіксується загальний, загальне збільшення пасажиропотоку на чотири відсотки. Транспортний потік за, за ці періоди зріс на п'ять відсотків. І окремо, якщо порівняти червень місяць з травнем, то збільшення пасажиропотоку відбулося на двадцять три відсотки. Загалом в червні кордон перетнуло три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч громадян. Це показники в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд. А в травні, до прикладу, кількість перетинів кордону була на рівні двох мільйонів дев'ятсот тисяч громадян. В той же час червень місяць, він більше характеризувався виїздом з України, оскільки перший місяць літа, перші відпустки, закінчення навчального року і, власне, так само, як і в двадцять четвертому році, не виключенням став і цей рік, більше громадяни перетинали кордон, слідуючи за межі України або з метою відпочинку, або для вирішення якихось своїх інших питань за межами держави. Високим пасажиропотік залишається і в липні місяці, але зараз динаміка не переваги виїзду з України. В той же час немає переваги і на в'їзд в Україну. Фактично, пасажиропотік починає так коливатися в відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. В окремі дні більше громадяни виїжджають за межі України, в інші дні більше перетинають кордон, слідуючи в Україну. Якщо порівняти двадцять четвертий рік, то, власне, наступний місяць, серпень, буде все ж таки характеризуватися перевагою в'їзду в Україну, коли українці почнуть повертатися за кордону, в тому числі і напередодні нового навчального року. Треба також відмітити, що вісімдесят п'ять відсотків від загального пасажиропотоку – це громадяни України, п'ятнадцять відсотків становлять громадяни іноземних країн. І якщо говорити про категорію громадян саме з українців, то це більше жінки, діти, люди похилого віку, які перетинають кордон найбільше. Частка чоловіків в перетині кордону ні на виїзд з України, ні на в'їзд вона не збільшується, фактично залишається такою сталою. При тому, що більшість чоловіків, які перетинають кордон, Це водії транспортних засобів, які здійснюють перевезення як за межі України, так і в бік нашої країни. Щодо пасажиропотоку по, по польській ділянці, як я, як я і зазначив, на, на цей відтинок припадає п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку, через що тут фіксуються найбільші черги, коли пасажиропотік зростає. Зараз в середньому за добу кордон в будні дні перетинає близько ста двадцяти — ста двадцяти п'яти тисяч громадян. До прикладу, в травні місяці ці показники були на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч. В вихідні, в суботу, неділю особливо, пасажиропотік зростає значно, навіть попри те, що він і так зріс загалом на літній період, і мають такі вже пікові показники або рекордні показники. До прикладу, в ці вихідні, в суботу, кількість перетинів кордону фіксувалася в суботу на рівні ста сорока однієї тисячі громадян, а в неділю це вже майже сто п'ятдесят тисяч перетинів кордону, ну, якщо бути більш точно, сто сорок вісім з половиною тисяч громадян перетнуло кордон в обох напрямках. Окремо, якщо говорити про західну ділянку кордону і кордон з Молдовою, залишається проблематика спроб незаконного перетину кордону, хоча, на щастя, кількість тих, хто намагається у незаконний спосіб порушити державний кордон, кількісні показники не зростають. Але, на жаль, вони і не зменшуються. Фактично, вже протягом кількох місяців спроби перетину, незаконного перетину кордону залишаються на однаковому рівні. В той же час можу нагадати, що тенденція до зменшення йшла з минулого року, з липня місяця, і фактично тривала до, до весни, бо в липні минулого року був зафіксований такий найвищий, напевно, показник спроб незаконного перетину кордону українцями. Ну, власне, мова йде про чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, бо саме ці категорії громадян на час дії воєнного стану тимчасово обмежена можливість залишати територію України. Окрім, звісно, тих категорій, які чітко визначені правилами перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. Щодо спроб незаконного перетину кордону, то окремо б хотів би зазначити, що найбільше таких випадків зараз фіксується на кордоні з Румунією. На другому місці це ділянка кордону з Молдовою.
Менше таких спроб на кордоні з Словаччиною та Угорщиною, а найменше таких випадків фіксується на кордоні з Польщею. Ну і, власне, це мова про, про відтинок зеленої ділянки кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, бо і в пунктах пропуску на шляхах, де можна легально перетинати кордон, також непоодиноко фіксуються спроби, коли громадяни намагаються у незаконний спосіб перетнути державний кордон, але тут більш притаманно це спроба підробки, використання підробних документів, або ж фальшування умови свого виїзду, ну або ж, власне, і спроби підкупу інспекторів Державної прикордонної служби, аби наші військовослужбовці прийняли неправомірне рішення. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.
Ukrinform, Павло Байковський. Скажіть, будь ласка, от неправомірний перетин кордону. Що ви знаєте про це? Чи є <clears throat> вдалі спроби перетнути кордон? Це перше питання, да? Йдеться насамперед про хабарництво. Чи є такі випадки, чи вони вам відомі, <clears throat> чи це є проблемою? І друге запитання, які умови перетину з дітьми? Бо була історія, наприклад, як дитину везли ламінований, заламінований документ був, і там якісь проблеми виникли, її чи не пустили, чи якось так.
Дякую за запитання. Ну, власне, щодо першої, першого запитання. Звісно, ми не, не говоримо про те, що не відбувається незаконного перетину кордону, бо є все ж таки випадки, коли люди у незаконний спосіб по зеленій ділянці кордону, діставшись до, до лінії кордону, перетинають її. Але тут наша робота базується на співпраці з прикордонниками суміжних країн. Досить часто прикордонники фіксують осіб, які добираються до лінії державного кордону, але через те, що вони, до прикладу, знаходяться на певній відстані від прикордонного наряду, і наряд не встигає їх затримати безпосередньо на території України, така інформація відразу надається прикордонникам суміжних країн на тих ділянках, де це відбувається, аби спільно були затримані ці порушники, хоч уже й на території суміжної країни. Щодо спроб підкупу і, власне, спроб втягування інспекторів або ж військовослужбовців Державної прикордонної служби до того, щоб вони приймали там неправомірні рішення щодо пропуску осіб або сприяли людям у незаконному перетині кордону, то в цьому напрямку активно працюють підрозділи внутрішньої та власної безпеки Державної прикордонної служби для того, щоб викривати таких військовослужбовців. Однак можу зазначити, що їхня кількість, кількість осіб, які, кількість військовослужбовців, які Прийняли для себе рішення стати на такий незаконний шлях, їх невелика по відношенню до тих військо-, до тієї кількості військовослужбовців, які виконують чесно свої завдання на державному кордоні, як в пунктах пропуску, так і на зеленій ділянці кордону. Щодо виїзду дітей, ми вже неодноразово говорили, коли особливо піднявся, піднялося питання щодо непропуску дітей, коли використовується свідоцтво про народження, які заламіновані, що ця інформація не відповідає дійсності. Сам, сам документ, в тому числі свідоцтво про народження, який заламінований, це не підстава у відмові в перетині кордону. Окремо щодо правил виїзду чи умов виїзду дітей за кордон, по-перше, можу зазначити, що громадяни України, діти можуть перетинати кордон за паспортними документами. Це раз. Свідоцтво про народження може використовуватись для підтвердження рідства з тими людьми, хто супроводжує дитину. Окремо, якщо немає паспортного документа у дитини, то на час дії воєнного стану правилами перетину кордону визначено, що дитина може перетнути кордон і за свідоцтвом про народження. І, власне, всі умови і підстави виїзду за кордон, в тому числі дітей, звісно, що інспектори Державної прикордонної служби в пунктах пропуску ретельно перевіряють. Щодо супроводу дітей, треба е, наголосити на тому, що, ну, по-перше, з шістнадцяти років громадяни України можуть вільно, е, самостійно перетинати е, кордон за межі України. До шістнадцятирічного віку дитина може слідувати у супроводі одного з батьків, і на час дії воєнного стану дозвіл від іншого з батьків не потрібен. Нотаріально завірена згода може використовуватись, якщо обоє батьків дають згоду на супровід своєї дитини третій стороні. Якщо ж використ-, якщо говорити про окремий вид такого дозволу, який може надати один з батьків, то це має бути письмово завірена згода в органах опіки та піклування. Тоді від іншого з батьків також не потрібна нотаріально завірена згода на супровід дитини третьої, третьою особою. Дякую.